Вітаю всіх в себе на каналі. У нас невеличкий міні-огляд та тестування комп'ютера на базі Ryzen 5 5500. Відеокарта стоїть для тесту, тому що в цьому процесорі <clears throat> вбудованої графіки немає, а виводити зображення якось потрібно. Конфігурація може мінятися, може доставлятися такий SSD. Може мінятися відеокарта. Сюди будь-яка може ставитись, блок живлення хороший. Оперативки 2 по 8. Ну, детальніша інформація і конфігурація буде наведена в описі. Ось такий у нас комп'ютерчик. Два монітори до нього підключені. Ось беремо вікно і тягаємо на будь-який монітор. Так, ось GPU-Z. Де тут? Не бачу мишку. А, ось бачу. Це другий монітор, щоб було краще видно параметри при тестуванні. Тестувати, звісно, будемо Shadow of the Tomb Raider. А поки ось інформація з Windows, Ryzen 5 5500, 6 ядер 12 потоків, SSD на 128 ГБ, Samsung, відеокарта 1080 Ti стоїть. Повторю ще раз, відеокарту можна поставити, <clears throat> або можливий продаж взагалі без відеокарти, якщо захоче замовник. Так, що ми тут запускаємо? Shadow of the Tomb Raider. Це можна. Поки запускається, ага, вже запустилося. Покажу, що ось монітори. Маленький підключений VGA-шком. Дротом VGA. Комп'ютер, до речі, споживає в стані спокою на робочому столі ось 60-70 Вт. В ході тесту ще вам покажу, скільки він споживає при навантаженні. Ось у нас позаду. Це конвертер DisplayPort на VGA до маленького монітору. І основний монітор підключений ось HDMI кабелем. Дротом, точніше. Ой, це я відеокарту ставив, а це назад ще не поставив. Ось у нас тут. Ну і підставка під відеокарту, це вже входить у вартість комп'ютера. Але вона не встановлена, тому що є три різні кольори. Це який колір замовник захоче, такий і поставлю. А ми переходимо до тесту. Так, глянемо.
Ага, 1080. Добре. Бо я встановлював Windows і тестував на маленькому моніторі на одному, а це вирішив підключити 1080 монітор. Це наушники, щоб було звук теж чути. Доведеться в руках тримати. Не влажу я тут. Тестую я Shadow of the Tomb Raider, тому що вона навантажує всю систему і, зокрема, відеопам'ять дуже добре. А бублик лише ядро відеокарти навантажує, відеопам'ять не зачіпає. Відеокарта в стоці на заводських налаштуваннях, але я б радив би використовувати її в андервольтингу, який я залишу, налаштую, залишу в MSI Afterburner. Скоріш за все, під номером 5 буде профіль. Тому що <clears throat> на заводських налаштуваннях вони всі гріються, особливо влітку, споживають багато електрики, а продуктивності не набагато більше, ніж в андервольтингу використовувати її. Вентилятори, напевно, ще не крутяться. Ні, не видно. Треба світло додаткове. Вентилятори до 60 чи до скількох не крутяться на відеокарті. Але, як я вже казав, це не огляд відеокарти, комп'ютера в цілому. Процесор у нас тут гріється. Скільки в нас тут зараз фокус зловлю? О. Процесор майже не навантажений. Ну, це 1080 Ti під цей процесор це йому легенько він її буде навантажувати. Можливо, можна і краще сюди відеокарту ставити. 58 градусів. Завантаження 50% немає. То зверху параметри відеокарти, FPS. Відеокарта до 70 з копійками прогріється, бо це, я ж кажу, це не налаштована вона.
То вже потім індивідуально буду налаштовувати, коли буду комп'ютер віддавати з тою чи іншою відеокартою. О, процесор вже до 80% завантажується. Ну так, ця сцена трішки більше завантажує комп'ютер. Ось GPU-Z збоку, тут всі графіки йдуть. Де мишку? А, мишка на основному моніторі залишилась. А що, її не зможу витягнути? Не зможу. Ну і результати тесту в кінці. Зараз до GPU-Z перейдемо. Глянемо, що він нам тут показує. Завантажувалось майже 6 ГБ, а ось навіть було 6 ГБ відеопам'яті. Споживання відеокарти було в районі 200 Вт. Не показав вам. Не показав оцю штучку в навантаженні. Ну, зараз ще один тест буде маленький цієї ж гри. Там подивимось. Ось, не знаю, сюди я, напевно, не включав. Так, повертаємось. Ще один маленький тест в реальному часі, так би мовити. Не бенчмарк, а просто запускаємо Challenge Tombs, Forge of Destiny. Це таких два тести, якими я тестую відеокарти, комп'ютери. Знову доведеться одної руки міняти. Тут дві треба руки, щоб бігати. Ось. Так. О, не втрапив. Куди це я втрапив? Я сюди ще не падав. А, угу. Так, одною рукою не пограти.
Кудись я не туди впав. Не дістав. Будемо заново проходити. Ну, правою спробуємо. Може, правою краще вийде. А ні, правою гірше. <laughs> Угу, гірше. Треба було лівою. Треба було телефон на стійку ставити та й не мучитися. Зараз ліво. Так, сюди ліворуч. О, отут я залишаю для тестування. Ага, хотів же я вам показати споживання комп'ютера. Ось, будь ласка, реальне споживання 325 Вт. Але знову повторюся, що відеокарта на заводських налаштуваннях, тобто вона споживає більше, ніж може, ніж могла б, точніше. Вона вже до 70 градусів прогрілася. Так що якось так. А ну, а вона в такому положенні не хоче стріляти. Рівноваги не вистачає. Так що такий у нас тест невеличкий, невеличкий огляд. Казав я чи ні на початку, можливо, вже повторюсь, бо вже <laughs> трішки замучився. Напевно, казав, що стрім з збиранням цього комп'ютера на каналі є. Напевно, залишу в описі посилання. А ось фокус. Ось в реальному часі GPU-Z показує 230, 240, 250 там приблизно споживає відеокарта лише. А весь комп'ютер 318-320. Так що можете самі вирахувати, скільки комп'ютер без відеокарти споживає. Ми завершуємо наш тест і збираємо докупи все це добро. Дякую всім за увагу. Кому сподобалось, замовляйте, питайте. Можливо, можливі дорожчі конфігурації, можливо, дешевші цього комп'ютера. От така от справа. Дякую за увагу ще раз та до побачення.